Твої кордони – твоя сила. Ти відчуваєш, що тебе використовують. Чи важко сказати у ні? Твої кордони – це твій захист і твій простір. Давай розберемось, як їх будувати. Особисті кордони – це межі, які визначають, що ти приймаєш, а що ні. Це про твої потреби, цінності та почуття. Вони допомагають тобі залишатися собою і захищати свою енергію. Без кордонів ти можеш відчувати виснаження, стрес і розчарування. Люди можуть не усвідомлювати, що перетинають межу, якщо ти її не позначиш. Здорові кордони – це запорука здорових стосунків. Почніть з усвідомлення своїх потреб. Що для тебе важливо? Що ти готовий терпіти, а що ні? Чітко і спокійно висловлюйте свої межі іншим. Пам'ятайте, ні – це повноцінна відповідь. Не бійтеся відмовляти. Навчіться говорити у ні без почуття провини. Захищайте свій час і простір. Не дозволяйте іншим вирішувати за вас. Пам'ятайте, твоє благополуччя на першому місці. Підтримуйте своїх дітей у встановленні кордонів. Навчіть їх говорити у ні і захищати свої потреби. Покажіть приклад здорових кордонів у вашій родині. Це допоможе їм вирости впевненими та самодостатніми. Твої кордони – це не стіна, а двері, які ти відкриваєш для тих, хто поважає тебе. Почніть будувати їх вже сьогодні. Підпишись на канал, щоб дізнатися більше про саморозвиток та психологію. Поділися цим відео з друзями, яким це може бути корисно. Напиши в коментарях, які кордони ти хочеш встановити у своєму житті.